Після прямого ефіру мені прийшли <clears throat> мысли, які треба проговарювати. На прямому ефірі мені задали запитання, чи буде наступ на Дніпро. Відповідь прийшла, що буде. Бо сльози навернулися. Ну, далі йшло інформація, що ми можемо зробити. Ми можемо читати молитви. Псалом 90. Це буде защита. Защита вас, вашої сім'ї, вашої родини, вашого будинка. І кожен, який хто буде молитися, це буде, як би сказати, з різних сторон іти щит на місто, на країну. Вот. І далі, коли закончила прямий ефір, і приходять мысли, що можна зробити, щоб ще захистити, що потрібно зробити, щоб війна прекратилася. Приходить <clears throat> відповідь, хоча б промовляти слова "Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй". І дивіться, і не один раз: "Господи, помилуй мене, Господи, помилуй мою сім'ю, Господи, помилуй мій будинок, Господи, помилуй мою країну, Господи, помилуй". Понімаєте, сходите: "Господи, помилуй мою сім'ю, Господи, помилуй Україну, Господи, помилуй". Тобто ці слова, я так розумію, теж багато значать в нашому зараз житті. Я думаю, нікому буде не тяжко промовляти ці слова, але відчувати, да, що ми дійсно просимо у Бога, як це як молитва, не тільки на молитві, а просто мені йде, що ходить і проговорять, не думать о том, як би нам отомстить кому-то или что-то кому-то плохого, а именно ці слова, когда мы будем проговаривать о мире, там, любові якої-то, з вірою до Бога, наші мысли будуть переключатися на цю віру, і, ну, буде мінятися енергетика нас, наших мыслей, нашого поля і всіх, як кажуть, разом взятих. Поэтому давайте попробуємо, давайте це зробимо. Можливо, це якийсь шанс для того, щоб ми зрозуміли і прекратили ці війни. Всіх обнімаю. Господи, помилуй. Слава Богу за все. І дякувати Богу за все. Дякувати, дякувати за те, що ви маєте зараз на даний момент. Все, всім мира і добра, обнімаю. Тихої, спокійної, доброї ночі.